Дорогі колеги, волинська освітня традиція має глибокі корені і є складовою частиною європейської освіти і культури. Ми знаємо про виховання в Галицько-Волинському князівстві, Луцьку братську школу, Єзуїтський колегіум, Волинську гімназію, Кременецький ліцей, Острозьку академію. Ми пишаємося Лесею Українкою, Ігорем Стравінським, Михайлом Кравчуком і багатьма іншими волинянами, які є ідеалом нашої нації. Завжди освіта була фундаментом нації. Не випадково Бісмарк писав: «Ворог приходить туди, де програє вчитель і священник». Тому в сьогоднішніх умовах освіта має полягати не лише в формуванні знань і вмінь наших учнів і студентів, а в формуванні громадянина, патріота своєї країни. Дорогі колеги, я щиро вас вітаю з професійним святом, бажаю здоров'я, творчого доробку, реалізації проєктів і саме найголовніше – перемоги і миру. Разом переможемо!